Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде трошки сумне. Я стараюся розповідати тут все так, як воно є. І розповісти на цей раз хочу вам, як я конкретно облажався, лаханувся, називайте це як хочете. Позаду мене знаходиться автомобіль, який я придбав місяць, більше місяця тому вже. Я знімав відео про це, що це за автомобіль, можете перейти подивитися, там огляд і все інше. Е, виявилося, що з цим автомобілем не все так просто. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Знаходжусь я в Америці вже четвертий місяць, і це мій перший автомобіль, на якому я практично не їздив, тому що він не їздить. Це, можна сказати, нерухомість. Ну як нерухомість? Е, поки він холодний, то ще можна на ньому десь проїхатися. Проїжджаєш буквально трошки, і все, коробка не працює. Як ви вже зрозуміли, тут проблема в трансмісії. Коли я придбав цей автомобіль, не було ніяких е, проблем, тобто їхав він нормально, все було добре. Єдине, що коли я купляв, то перевіряли комп'ютером, і комп'ютер показав, що є проблема з коробкою. Але так як на той момент, коли я машину перевіряв, вона їхала прекрасно, чудово, була тяга, все, все взагалі було супер. Я подумав, що може та помилка горить, які, е, і треба буде поміняти просто масло, і все буде добре. Але виявилося, що ні. Продавець конкретно мене обвів вокруг пальця, сказав, що з машиною точно все добре, не переживай. Я на це повівся і все-таки її придбав. Вже через день-два я проїхався нею трошки далі і загорівся чек. Після того, як загорівся чек, її почало дьоргати, і я зрозумів, що щось тут недобре. Звернувся до майстра одного українця. Він мені сказав, що там треба поміняти соленоїди. Якісь, якась там деталь, яка відповідає за циркуляцію масла чи подачу масла. І ціна ремонту там буде недорога, там буквально щось двісті доларів, і все буде добре. Я декілька разів його перепитався, чи це вирішить проблему, чи не буде гірше, і чи не попаду я просто на гроші. Він сказав, що він не береться за ремонти, в яких там він не впевнений, що це поможе. Я сказав, окей, якщо так, тоді можна робити. Відтоді там сума ремонту нарахувалася десь близько там триста вісімдесят чи чотириста доларів. І проблему це не вирішило, а стало ще гірше. Якщо раніше вона переставала їхати через півгодини їзди, то зараз це стається практично через п'ять хвилин їзди. Тобто п'ять хвилин поїздить, нагріється і все, і машина стає і не їде. Я в повній сраці, тому що машина стоїть, гроші я за неї заплатив, налічкою всю суму зразу.
Я не можу розвиватися, я не можу їздити в магазини, я не можу, ну, взагалі нічого. Якщо, щоб ви собі розуміли, ну, хто розуміється, хто живе в Америці, той знає, що тут без машини нереально. Тут нічого не можна зробити без машини. Потрібно, автомобіль дуже сильно потрібен, тому що тут немає громадського транспорту, тут немає автобусів, якихось там трамваїв, нічого цього немає. Тут всі пересуваються тільки на машинах. Якщо в тебе ламається машина, то ти в повній сраці. Вирішив я подзвонити до тої людини, яка мені цю машину продавала. Це американець, звати його Дональд. Я до нього подзвонив, кажу, так і так, слухай, там е, коробка зламалася, коробка. Він такий, як могло таке статися? Я не знаю, в мене все було добре. По телефону мені почав розказувати, що з машиною в нього все було гаразд. Е, і він каже, ну ладно, я там не якийсь монстр, я все розумію, я тобі, коротше, поможу там на ремонт, щось підкину тобі якісь гроші. Це, ну, під час розмови я зрозумів, що він точно знав, що з машиною, він точно свідомо мені її продавав як поломану і про це не сказав. Сказав, що допоможе, і пропав. Потім ще мій шеф, я попросив подзвонити, щоб він з ним нормально поговорив по-англійськи. Він з ним поговорив, він сказав, що допоможе, щось скине, і знов пропав. Так він і не виходив на зв'язок. Сказав, що закине тисячу доларів, тобто допоможе на ремонт. А щоб ви собі розуміли, ремонт такої коробки коштує прям дуже багато грошей. Сама коробка коштує десь приблизно дві з половиною тисячі доларів, плюс там її ще треба замінити. Коротше, десь три-три з половиною тисячі доларів вийде. І що мені робити, я дотепер не знаю. Вже більше місяця пройшло, машина стоїть, я шукаю коробки там, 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 по різних сайтах, по різних поставщиках, немає нічого такого подібного. Вся проблема в тому, що тут коробка варіаторного типу, яка не витримує таких нагрузок. Як ви бачите, машинка велика, здорова, вона важка, тут мотор три і п'ять, і коробка просто не витримує. Пробіг сто двадцять сім тисяч миль, і треба вже замінювати трансмісію. Попит на ці коробки дуже великий. Тобто, якщо, наприклад, купити коробку там на якусь іншу машину такого типу, в якої не варіатор, там Honda, там Toyota, то там ціна реально буде в два рази дешевша. На цю машину купити коробку дуже дорого, тому що вони часто ламаються і, відповідно, є попит на них, і тому ціни загинають дуже високі. Ця історія ще не закінчилась і не знати, коли вона закінчиться. У мене особисто зараз саме більше бажання е, просто здихати цю машину якось, я не знаю, якось її, ну, ну що, що-небудь. Щоб мене її хтось забрав, може навіть і дешевше, щоб я пішов в мінус, я не знаю.
Що робити? Як бути? Блін, настрою нема. Через це все хочеться далі якось рухатись, розвиватися, відкривати якийсь бізнес. Там я записував відео про те, що я хочу запускати якийсь бізнес, зв'язаний з мийкою бетону і килимів. Но я не можу нічого зробити через те, що в мене немає автомобіля. Я просто далі ходжу працювати на стройку, бо мене забирають з дому на стройку і там, ну, заробляю небагато, але це краще, ніж нічого. Ну, але я не можу просто нічим іншим зараз займатися без власного автомобіля. Отак от. Як варіант, можна купити на аукціоні Copart. Тут є такий аукціон, де продаються биті машини. Багато хто, будучи навіть в Україні, знає, що є такі аукціони. Це саме той аукціон, звідки купляють українці, перетаскують ті машини в Україну, ремонтують. То я можу на цьому аукціоні купити таку схожу машину, якусь там биту, і сподіватися, надіятися, що в тій машині, яку я куплю биту, там буде нормальна коробка. І цю коробку просто перекласти, а лишити собі ту машину як донора і ще її там попродувати по запчастинах, і може якось плюс-мінус вийти в плюс. От така от в мене є ідея. Ну, подивимося, як воно буде. А я просто хочу вам сказати, <laughs> ніколи не купляйте машини на варіаторі, тим більше такі великі і важкі, з пробігом. А якщо купляєте, то з якоюсь гарантією від продавця. Тут є, тут можна купити беушну машину з гарантією від продавця в Америці, там, якщо від якогось дилера. Коротше, така ситуація. Від вас, будь ласка, напишіть, що би ви робили в моїй ситуації. Може хтось щось порадить, може хтось чимось може допомогти, якось, не знаю, там, стикався з, з такою ситуацією, була в когось така ситуація. Як мені вдіяти, як поступити? Пишіть в коментарях. Буду вдячний за будь-які поради від вас. Взагалі, машинка класна, якщо би не коробка в ній. Реально, от просто капець. Велюровий салон приємний, великий, просторий. Е, їде вона от на холодну, як тільки її завожу, вона їде чудово. Вообще. А давайте, да, давайте я вам покажу, я вам покажу, як вона їде. От вона зараз холодна, я від'їхав від хати. Хата моя отам от буквально недалеко. От давайте зараз я вам покажу, як вона їде. Пристібаємо ремні безпеки. Виключаємо, щоб вам не шумів кондиціонер. Включаємо, значить, коробочку на драйв. О, чули? Отаке от відбувається.
І їдемо. От зараз вона їде взагалі добре. Можу до... А, ні, ні, уже. От я зараз нажимаю на газ, бачите? Нема такої вже тяги. Але якщо її розігнати, то потім тяга появляється. А от з нуля, якщо, то вона їде дуже погано. Це через те, що я вже тут проїхався трошки, шукав місце, де би то записати це відео. Давайте ще в ту сторону проїдусь, подивимося, як вона буде їхати. Коли вона вже набирає швидкість, то тяга є хороша. Коли швидкості нема, щоб вона стартанула сама. От, от я, до речі, я не знаю, чи я, от я зараз тут розвернусь, я не знаю, чи я зможу поїхати взагалі. Ану, розвертаємося, чи вона зараз стартане. Чи доведеться тут е, сидіти з ва-, сидіти <laughs> з вами, та? І, і чекати, блін, мікрофон. І чекати, коли вона остине. Я не знаю, чи вам по звукам чути ці толчки, але толчки є. О, все, дивіться. Газ в пол. Повністю вижав, вижав газ, вона не їде. Все. До хати мені доїхати треба туди. Ну це ще не страшно. Ви собі не уявляєте, як я їхав від майстра. Значить, лаханувся я конкретно. Я зараз стою на трасі. Машина зламалася, не їде взагалі. Коробка, в коробці жопа. Я ледве сюди заї-, доїхав з одного ремонту і встав. І що зараз буде? Чи заберуть мене? Чи приїде зараз поліція, скаже, щоб я визвав тувінг, тобто евакуатор, який коштує, там, не знаю, тисячі доларів. Або що буде далі, я не знаю. От я стою тут. Виїжджав я з цього перехрестка, мав повернути наліво, зупинився і машина далі вже не їде. Автострада зверху, в принципі, знизу це вже якби не рахується автострада, але все рівно зараз може під'їхати поліція і сказати мені, щоб я звідси йшов геть. Лишив я машину там на обочині. Сижу тут, добіг по дорозі до якогось найближчого острівка безпеки, де можна почекати таксі. Я викликав таксі. Подзвонив тільки що в якусь компанію, яка займається заміною трансмісії. Думав, зараз кажуть там, ну, думав, зараз кажуть три-чотири тисячі доларів. Вони сказали, ну, десь п'ять-шість тисяч доларів, щоб поміняти трансмісію. Я за машину заплатив цю п'ять дев'ятсот цілу, а вони кажуть, трансмісію поміняти п'ять-шість тисяч доларів. В принципі, я не здивований. Ну, це офіціали якісь. Треба звертатися до наших в гаражі і вже там щось думати, може за якихось дві тисячі доларів вийде то зремонтувати.
Е, до речі, до речі, він з мене не взяв грошей. Типу, це дуже серйозний поступок. Бо я, ну, я, я йому казав, візьми хоча б, я кажу, я готовий заплатити, але тільки за запчастини, за роботу я не готовий платити, тому що, блін, ти обіцяв, що все буде окей, все буде нормально, що ти не берешся за, за те, що не знаєш, а все вийшло не так, як він сказав, і він, можна сказати, так трохи на мене, типу, ну, не знаю, образився чи що, і просто мені так би дав ті всі гроші. І на цьому кінець. Коротше, такий получився відос. Прошу вас, пишіть коментарі. І бажаю вам не мати таких проблем з машинами, як в мене. Всім па-па.